Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єремії. Сьогодні в нас 19 розділ. Тоді Господь мені сказав: піди й придбай у гончара випалений глечик, глиняний глечик. Після цього візьми з собою кілька старійшин з народу та кілька старійшин із священників, і піди з ними до долини Бен-Гіном, що при вході до Череп'яної брами, і проголоси там слова, які я тобі скажу. 19 розділ, коротенький, але в ньому буде описана одна ситуація, яку в сучасній мові ми б назвали певним перформансом, коли пророк має зробити якесь дійство. І от Бог йому каже, знову продовжується мова про гончара. Минулий розділ ми читали, що він бачив, як гончар поводить себе з глиною, як він ліпить певні посудини. А ось тут треба вже купити глечик. І не просто його купити, а треба взяти зі собою старійшин народу і священників. І піти в одне дуже цікаве місце. Він каже, і піди з ними до долини Бен-Гіном. Бен-Гіном або долина синів Еномових. В Новому Завіті ми це місце знаємо як вогняна гієна. Таким чином трансформація відбулася через грецьку мову, на якій написаний Новий Заповіт. Чим нам відома ця долина? Насправді це дуже-дуже жахливе місце, бо тому що в часи царя Ахаза в цій долині приносилися людські жертвоприношення. А якщо бути точніше, то там в жертву приносили своїх власних дітей для ідолів Ваала, Астарти. І от Бог веде туди разом з пророком цих старійшин і священиків для того, щоб дещо побачити. Промов до них так: слухайте Господнє слово, юдейські царі та мешканці Єрусалиму. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: ось я спроваджу на це місце таке лихо, що в кожного, хто про це почує, задзвенить у його вухах. Це станеться через те, що мене залишили і зробили це місце чужим, оскільки звершують тут кадіння ладаном перед чужими богами, яких не знали ні вони, ні їхні батьки, ні юдейські царі, наповнивши це місце кров'ю невинних. Крім того, вони спорудили узвища для Ваала, щоб спалювати там своїх дітей у вогні, як жертву всеспалення для Ваала, чого я не заповідав, не наказував і навіть на думку мені не спадало. Ось те, про що я казав попередній раз, що він приводить туди, і Бог починає дорікати, казати, те, що ви тут робите, те, що у вас тут відбувається, це така гидота, яка взагалі в нормальну голову ввійти не може. Як це можна вбити власних дітей, спалювати їх для Ваала? Але євреї цим займались.
Тому надходить час, говорить Господь, коли більше не називатимуть це місце ні Тофетом, ні долиною синів Гінома, але долиною вбивства. Бог пророкує, каже, що тут зміниться назва, хоча й от саме Тофет, слово, яке раніше пояснювало, це слово з гебрейської мови перекладається як плювок або згарище, тобто нечисте, гидке щось. От про це було мова. Да? І Бог каже, що ця долина буде не плювком, не долиною синів Гінома, а долиною вбивства. Це те, що там відбувалося спочатку в мирний час, коли євреї вбивали там своїх дітей, але Бог і пророкує, що в цій долині будуть відбуватися дуже-дуже жахливі події вже в часи, коли вавилоняни прийдуть на євреїв. Все, що було задумано Юдою і Єрусалимом <clears throat> про це місце, оберну в ніщо. Я зроблю так, що вони впадуть від меча перед своїми ворогами, від рук тих, що зазіхають на їхнє життя. Я віддам їхні трупи на їжу птацтву небесному та польовим звірам. Я учиню це місто страхіттям і посміховиськом так, що кожен, хто проходитиме повз нього, здригатиметься і засвистить над усіма його руїнами. Я допущу, щоб вони поїдали тіла своїх синів та тіла своїх дочок, перебуваючи в облозі та в нещасті через пригноблення з боку своїх ворогів, котрі зазіхають на їхнє життя. Люди їстимуть тіла своїх ближніх. І от 9-й вірш, він є дуже жахливим віршем, тому що Бог говорить, що він допустить. Він допустить так, що євреї будуть поїдати тіла своїх синів і своїх дочок. Тобто буде такий страшний голод, що почнеться канібалізм. І в цьому є такий певний негативний символізм, тому що коли євреї приносили в жертву своїх дітей Ваалу, це фактично, кожне жертвоприношення – це якби їжа для Бога. І от вони віддавали цьому Ваалу в їжу не телят, не овець, не голубів, а вони віддавали йому найрідніше, що в них було, своїх дітей. І от Бог каже, через ось той гріх він наведе на них такий голод, що вони будуть самі поїдати своїх дітей. Тоді розіб'єш глечик на очах мужів, котрі прийшли з тобою. А ось тут 10-й вірш починається саме ось цей перформанс з тим, щоб розбити цей глечик. І скажеш їм, що говорить Господь, ось так я розіб'ю цей народ і зруйную місто, яке розбивається, як розбивається глиняний посуд, якого вже більше відновити Неможливо. І ховатимуть мертвих у Тофеті, оскільки не вистачатиме належних місць для поховання. І от 11-й вірш Бог говорить, що станеться. Так? Пророк бере ось цей глечик, він розбиває, і ми розуміємо, що кераміка, вона вже не можна її склеїти до купи. В ті часи не існувало суперклею для того, щоб можна було позбавитися якби негативних наслідків розбиття. Але ми знаємо, що суперклей, він не може склеїти кераміку. Все одно залишаться тріщини, все одно воно буде непридатне вже для вживання. І отак от Бог каже, так буде зруйноване місто, тобто мова йде про Єрусалим, який буде знищений, як цей глечик, від нього нічого не залишиться, а кількість вбитих буде така велика, що не буде вистачати місця для поховання, їх будуть ховати у цьому Тофеті. Та? Ось, ну, це ще одна із назв оцього долини Бен-Гінома, де місце, в якому відбувалося язичницьке поклоніння, стане однією великою-великою могилою. Ось так я учиню з цим містом, говорить Господь, і з його мешканцями, так, що воно місто уподібниться Тофету. Тобто сам Єрусалим, він стане подібним до Тофету або до долини Бен-Гіном. Навіть житла в Єрусалимі та палаци юдейських царів будуть як місце Тофету, адже осквернені всі будинки, на дахах яких кадили ладаном усім небесним силам, сонцю, місяцю, зіркам, і приносили жертви возливання чужим богам. І в 13-й вірш Бог пояснює ще одну причину, чому він хоче тотально знищити Єрусалим. Через те, що кожна будівля, кожний дім, він був осквернений. Осквернений чим? Тим, що на дахах кадили і робили жертвенники. Я хочу нагадати, що в Ізраїлі покрівлі робили не так, як у нас, не там двоскатні чи похила односкатна, а покрівлі були пласкими. І тому дуже часто покрівлю використовували як такий додатковий поверх, на якому можна було в літній там період, наприклад, спати. В Ізраїлі дуже тепло в цьому сенсі. Але євреї, ізраїльтяни, вони робили так, що вони виставляли, кожен собі ставив жертвенник і кожен поклонявся якомусь язичському божеству, і це, як тут іде опис, сонце, місяць і зірки. Тобто скільки зірок на небі, стільки різним ідолам кожного цієї зірки було поклоніння. І Бог каже, тим самим поклонінню ось цим ідолам ви осквернили кожен свою будівлю. А для того, щоб ці будівлі всі очистити, то не хватить ніяких жертвоприношень.
Простіше Єрусалим просто знищити, стерти з обличчя землі і потім відбудувати його заново, аніж освячувати все ось це осквернене місто. Коли Єремія повернувся з Тофету, куди посилав його Господь, аби там пророкувати, то став у дворі Господнього храму й промовив до всього народу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, ось я спроваджу на це місто та на всі міста околиці ті нещастя, про які я їм провіщав, оскільки вони залишаються твердошиями і відмовляються прислухатись до моїх слів. Амінь. 15-й вірш, він говорить про те, що пророк не тільки показав цей перформанс для знаті всієї, але він приходить потім в храмі, він так само говорить до всіх людей, до всього народу, він повідомляє, що Бог сказав, що буде з ними. Але він тут і вказує одну важливу річ. Він каже, оскільки вони залишаються твердошиями, твердошиями, тобто шия, яка не здатна нахилитися вперед. Господь хоче від нас смирення. Він хоче, щоб ми могли схилитися перед Ним, впасти на коліна і просити Його про милість і про те, щоб Він пробачив наші гріхи. Це те, що Бог хоче. Вся біблійна історія, вона вказує тільки про одне: Бог хоче нашого покаяння, нашого навернення. Але Ізраїль на даному етапі свого розвитку, він залишався твердошиїм, він був горделивим, а Бог гордим противиться, як ми знаємо. От таким от був 19 розділ. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, діліться відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал і нехай Бог буде з вами. Амінь.